Усім мої вітанечка, з вами Дмитро Лашук. Сьогодні я хочу поговорити про стабільність стопи. Майже усі пропускають такий момент. Нога обслуговує стопу, рука обслуговує долонь. І треба розуміти, що якщо ви працюєте зі стопою, то стопа відповідає за стабільність усього нашого тіла. І якщо ви будете відокремо пропрацьовувати стопи без напруження вашого тазу або ніг, то результат буде мінімальний. І якщо вже пішла деформація, якщо вам вже 9 з плюсом років, то ви можете тільки завдяки м'язам нормально підтримувати стопу. Це основне, що ви повинні розуміти, це перше. І друге, якщо є нестабільність стопи, буде страждати уся структура вище. І навпаки, якщо може бути такий удар чи перекос тазу, таким чином може страждати стопа. Може бути таке, що перекос тазу або плоскостопість від щелепи, або навпаки від стоп формується перекос тазу та неправильний прикус. Але це інша справа, це інша розмова, я потім якось запишу відокремим відео. Сьогодні ми будемо робити тренування суто на стабільність нашої стопи. Треба розуміти ось що. Найкраще це баланси. Будь-які баланси. Але ці вправи це для тих, у кого взагалі немає досвіду, і для тих, хто хоче вирішити питання не тільки зі стопою, а усім, що вище. Одразу кажу, для того, щоб працювати, нам треба давати навантаження на три точки опору. Це ось ця подушка великого пальця, подушка п'ятого пальця, мізинця і п'ятка. Ці три точки завжди повинні знаходитись на підлозі під час виконання цих вправ. Відокремо, якщо ми зараз будемо починати якраз таки з носочків, то там п'ятка відривається, а інші дві точки повинні завжди знаходитись на підлозі. Отже, ми стаємо. Тут найважливіше зафіксувати тулуб таким чином, щоб у вас лопатки були разом, постава була ідеальна, сідниці були напружені, і таким чином ви формуєте максимальне навантаження на стопи. Зайвих рухів руками ми не робимо. Знову, не сутулимось, нічого. Грудь подали вперед, підборіддя тільки трохи підтягнули, середній палець по лінії, зовнішній лінії наших ніг, по шву, скажімо так. Стали рівно, трохи підтягнули живіт. Не прогибаємо поперек, це дуже важливо, тому що буде неправильний баланс і ви будете перевантажити якраз таки тільки пальці, котрі не повинні, вони як стабілізатори і так, але вони не повинні завжди ось так працювати, коли більшість, я бачу, після неправильного взуття ходять, стягуючи стопу разом. Це не ця тема.
Стали, підкрутили таз, напружили все тіло, носочки разом. І зараз ми, дихаючи через ніс, витягуємось до неба, не дивимось донизу, тому що нас голова одразу потягне вперед. Тримаємо поставу і виходимо на носочки. І тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, і вдих, і видих. Стаємо на п'яточки. Ми відпрацювали якраз таки підйом, роботу нашого ахіла та нашої ікри. Зараз далі стоїмо так і намагаємось підтягнути носочки максимально на себе і розставити пальці. Завжди ми працюємо так, щоб розставляти пальці стоп. І трохи ми починаємо навантажувати вперед тіло. Тобто ми повинні відчути, як навантаження йде саме на передні дві точки більше. Якщо подивитися збоку, я трохи даю навантаження наперед, пальці тягну на себе, ніякий палець не торкається підлоги, більше навантаження йде на суглоб першого та п'ятих пальців. І тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Стаємо повністю на всю стопу. Для балансу ви можете відвести руки в боки, але ось такого не робимо. Просто тримаючи поставу, руки вивели в боки. Якщо ви не вмієте тримати таз, ми зараз будемо працювати з правою ногою, тому ми піднімаємо ліве коліно, тримаємо три точки опору. Якщо ви починаєте ось так грати з тазом, приклеїти праву руку по швах, таким чином ви формуєте одну лінію тазу з плечем, щоб у вас не було прогибів і особливо ось такого. У вас повинна одна лінія. І виводимо ліву ногу в бік. І тримаємо вдих, видих. Сідниці напружимо. Вдих, видих.
Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Зараз виводимо знову коліно в бік. Ми коліно не опускаємо, ми намагаємось коліно тримати на лінії нашого пояса. І відводимо, не відриваючи стопи від підлоги, ногу в бік. Ось так закручуємо. Стопа як стояла, ми не переставляємо нічого. Стопа жорстко дивилася вперед. Так вона і тримається. І тягнемось в бік. Вдих, видих. Тримаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих, і видих. Ставимо ногу. Працюємо з іншою ногою. Взяли, поставили, тримаємо. Руку вивели, щоб не гуляв таз, нічого не гуляє. Все вище наших стоп, моноліт. У тонусі, не гіпертонусі, а у тонусі, щоб ви могли тримати усю монолітну структуру тільки стопою. Коли ви починаєте грати, це вже не стопа. Вивели. Ногу підняли. І вводимо в бік. Тримаємо три точки опору. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Відводимо ногу в бік. Стопа, три точки опору торкаються підлоги. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Поставили ногу. Зараз. Що ми робимо? Ми, тримаючи знову монолітну структуру, починаємо давати коліно вперед, не сильно згинаючи. Ось ми згинаємо, даємо коліна, але не вихиляємось, нічого не робимо, просто починаємо згинати коліна, не відриваючи стопу від підлоги. Цього навантаження буде достатньо. І тут додаємо підйом пальців. Пальці не торкаються підлоги. Три точки опору. І згинаємо. І тримаємо вдих. Не даємо таз, не вигибаємо поперек, тримаємо моноліт. Тільки ноги згинаються. Вдих, видих. Вдих, видих.
Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих. І видих. Зараз нахиляємо тулуб вперед. Знову спина рівна. Таз підкрутили. Виходимо на носочки і тримаємо. Вдих, видих. Вдих, можна нижче присісти завдяки тазу. Видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І вдих. І видих, вирівнялись. Це майже все, але наприкінці краще додати ще одну вправу. Ви вже її бачили. Дуже багато ізольованих вправ, котрі є у мережі. У мене килимочок, можна сказати, якраз для цього підходить. Можна використовувати, а вже ж, рушничок. І розставляємо пальці і стягуємо килимочок. Він вже трохи спітнів, тому стали і починаємо намагатись рушничок потягнути на себе. Але не сутулимось, знову напружились, краще напруженими бути. Дивимось, можна перед собою, можна донизу, щоб ви і намагаєтесь, ось в мене пішов килимок. Я його стягую, працюю на стягування для того, щоб пропрацювати весь свод стопи. Стягуємо, пальці розставили, вчепилися, стягнули. Розставили, поставили, вчепилися, стягнули. Розставили, поставили, вчепилися, потримали знову. І працюємо так десь одну хвилину наприкінці і сільвупле. Взагалі, це один з варіантів тренування, їх дуже багато. Це для тих, хто хоче підготувати себе, а потім вже додавати інші вправи з йоги, ті як воїни, герої, бокові герої. І різниці не буде. А це тільки для тих, у кого є порушення статики, порушення балансу і немає досвіду. Краще робити, якщо ви ходите в зал перед тренуванням. І напишіть в коментарях, як відчуття у стопах після цього тренування. Та будьте здорові!